Мої вітання. Вівторок, двадцята п'ятнадцять, час громадської приймальні на телеканалі ер те бе. Нещодавно усі місцеві ЗМІ облетіло повідомлення про те, що Рівненщина у трійці лідерів за показниками соціального розвитку. Про соціальну складову цієї новини йтиметься сьогодні. Гість нашої студії – директор Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Ольга Володимирівна Підкидач. Вітаю вас, пані Ольго.
Доброго вечора.
А нашим глядачам я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, отож кожен, хто має нез'ясовані соціальні питання, може вирішити їх, не відходячи від телевізора. Телефонуйте двадцять три два нуль шістнадцять, запитуйте і отримуйте відповіді. Отже, пані Ольго, найперше почнемо з того, яка кількість людей в області сьогодні користуються соціальними пільгами і про які досягнення чи, можливо, радше успіхи можна говорити за останній період.
Я скажу, що пільгами у нас в області користуються п'ятсот вісімдесят чотири тисячі наших мешканців. Якщо взяти для порівняння кількість населення Рівненської області мільйон двісті чоловік, то половину населення – це пільговики. І, звичайно, це навантаження велике на державу, на нашу область і, звичайно, на департамент соціального захисту, тому що саме ми безпосередньо працюємо із цією категорією людей. І дійсно дуже приємно, коли на колегії Міністерства соціальної політики за підсумками першого півріччя наша область в трійці лідерів по багатьох показниках соціального розвитку. В першу чергу по ліквідації заборгованості із заробітної плати ми зайняли перше місце. І на сьогоднішній день у нас заборгованість складає лише сімсот три тисячі, із них п'ятсот сорок дві тисячі – це заборгованість підприємства «Авторемзаводу», це концерну «Укроборонпром». Але Кабінет міністрів намагається зробити все можливе, щоб ця заборгованість була ліквідована. Значить, про, на третьому місці ми в, по питаннях охоплення дітей-сиріт сімейними формами виховання. Це теж дуже, ну так, позитивно для нашої області. Значить, по соціальному обслуговуванню ми на сьомому місці. І по багатьох питаннях я не буду сьогодні зупинятися, але якщо взяти середній рейтинг, то ми в трійці кращих в Україні. І це, я думаю, створює імідж і для нашої області, і для голови обласної державної адміністрації, ну і, звичайно, <clears throat> для всіх соціальних служб, які працюють в області. Це і департамент соцзахисту, і служба зайнятості, і всі фонди, і пенсійний фонд, <clears throat> І все, що зв'язано із соціальним захистом.
Ну, очевидно, що ця тема актуальна, оскільки в нас початок передачі вже перший дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Е, Скажіть, будь ласка, який термін з часу подачі заяви на призначення субсидії на оплату житлово-комунальних послуг має чекати прохач? Якщо він подав, наприклад, е, заяву у травні, е, то коли він має отримати її? Це повідомлення про надання субсидії.
Я хочу сказати, що <clears throat> термін розгляду документів у нас десять днів, але ми не залежимо цілком від нашого департаменту чи від місцевого управління праці і соціального захисту, тому що ми налагодили електронний обмін між підприємствами, надавачами послуг.
Дякую.
І від того, як вони нам нададуть інформацію, довідку саме на ваше прізвище, чи є у вас заборгованість за оплату житлово-комунальних послуг, тобто за воду, за газ, за електроенергію і так далі, ми вже <clears throat> відштовхуємося від цих довідок. Якщо вони нам надають, ми в десятиденний термін їх розглядаємо.
Тобто сьогодні вже людина, яка хоче отримати таку пільгу, вона вже не мусить звертатися до вас безпосередньо з паперами і оббивати пороги.
Звичайно, ні, тому що в нас налагоджений обмін між триста двадцятьма підприємствами, надавачами послуг по всій області. І дуже це спрощує нам процедуру. Якщо вдатися до статистики, то я вам скажу, що з початку року ми вже надали субсидії шість з половиною тисяч сімей на загальну суму двадцять один мільйон.
Дякую. І в нас знову є наступний дзвіночок. Будь ласка, послухаємо.
Будь ласка.
Доброго вечора, ви в ефірі.
Добрий вечір.
Ми вас слухаємо, ставте ваше запитання.
Скажіть, будь ласка, е, для мене п'ятдесят п'ять років, я маю двадцять п'ять років стажу. Чи маю я право вийти на пенсію?
Ні, не маєте, тому що якби у вас було тридцять років страхового стажу, ви б могли вийти на пенсію в п'ятдесят п'ять років. А так ви, згідно, не знаю з якого ви року, ви повинні відпрацювати чи дочекатися того терміну, який встановлений новий, новим законодавством.
Ольга Володимирівна, дякую за відповіді. І е, поговоримо сьогодні про дуже важливі такі теми. Рівненщина – це е, область, яка в значній мірі люди населення постраждала від наслідків аварії на ЧАЕС. І зараз літо, літній період, відбувається оздоровлення. Як це все відбувається? Чи достатньо є путівок санаторно-курортних? Чи будуть оздоровлені і дорослі, і діти, ті, які мали би це зробити, таку можливість?
Я знову вернуся до статистики і скажу, що з п'ятсот вісімдесяти чотирьох тисяч наших пільговиків триста сімдесят тисяч – це населення, яке постраждало внаслідок Чорнобильської катастрофи, із них сто п'ятнадцять тисяч дітей. Звичайно, тої кількості путівок, які виділені на цей рік, а це двадцять дві тисячі вісімсот вісімдесят шість путівок, в тому числі сімнадцять тисяч сімсот сімдесят шість путівок для дітей. Звичайно, цього недостатньо.
Але маємо те, що маємо. І е, тільки на літній період нам із цієї кількості виділено шість з половиною тисяч путівок. Всі інші е, розтягнуті нам на осінні місяці, і навіть вперше за всі роки в нас оздоровлення закінчується аж в березні дві тисячі чотирнадцятого року. Хотіло б все більше, хотіло б все краще, але наразі маємо те, що маємо, тому що е, тендери на оздоровлення, на е, вибір санаторно-оздоровчих закладів вибираємо не ми, а тендери проводить Міністерство соціальної політики. І із шістдесяти п'яти е, санаторно-оздоровчих закладів, які нам було запропоновано, ми вибрали п'ятдесят чотири оздоровчих заклади, в тому числі два оздоровчих заклади, які знаходяться в Рівненській області, це е, оздоровчий табір «Електронік» і «Джерельце». Тому на сьогоднішній день скарг на оздоровлення немає. Люди оздоровлюються. В нас воно почалося чотирнадцятого червня. Е, уже оздоровилося тисяча шістсот дітей. Е, зараз діти знаходяться ще на оздоровленні. Загалом до кінця місяця ми очікуємо дві з половиною тисячі оздоровиться. І всю ситуацію тримаємо під контролем.
Дуже дякую. Тим часом нас чекає глядач. Доброго вечора. Ви в ефірі. Доброго вечора. Запитуйте, будь ласка.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, нещодавно в інтернеті з'явилася інформація, що соціальні ініціативи президента – це крах для держави, оскільки заборгованість по соціальних виплатах зростає кожного місяця, а коштів на її погашення немає. Як ви можете прокоментувати дану ситуацію?
Ну, я не знаю, звідки у вас взялася така інформація, але за багато років на сьогоднішній день у нас немає жодної заборгованості із соціальних виплат перед, перед отримувачами, перед населенням. І от сьогодні ми вже отримали останній транш липня місяця для виплати допомоги малозабезпеченим, одиноким інвалідам, дітям-інвалідам, всі, хто отримують соціальні допомоги. А в них, в нас на сьогоднішній день таких отримувачів сто чотирнадцять і чотири десятих тисячі. Так що якась інформація у вас невірна.
Ну, сьогодні в інтернеті дуже багато різнопланової інформації, тому глядачі орієнтуються на те, що можуть прочитати.
Я думаю, що і в інших областях заборгованості немає.
Дякую, Ольгу Володимирівну. Тим часом в нас знову чекає глядач. Доброго вечора. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Запитуйте, будь ласка.
Дивіться, я хотіла б задати таке питання пані Ользі. Е, Скажіть, будь ласка, е, я чула, що змінився порядок оздоровлення. Е, Я потерпіла третьої категорії, проживаю в місті Рівне.
Якщо мені вдасться, скажімо, е, путівка, то як я, як сказати, чи це за повну вартість я маю оплачувати? От в яких, як воно там оплачується, я хотіла б це питання у вас вияснити, будь ласка.
Зрозуміло, і це питання актуальне, можливо, я упустила, коли зупинялася на оздоровленню. Дійсно, двадцять сьомого березня цього року Кабінет міністрів затвердив новий порядок видачі путівок на санаторне, санаторно-курортне оздоровлення, яким передбачено, що постраждалі першої і другої категорії оздоровлюються безкоштовно, постраждалі третьої категорії доплачують тридцять відсотків і постраждалі четвертої категорії доплачують п'ятдесят відсотків від вартості путівки.
Зрозуміло. Ну і продовжуючи тему постраждалих від аварії на ЧАЕС. Сьогодні діє в області пільгове медичне забезпечення. Що це означає? Що входить е, в це пільгове забезпечення? Як визначаються аптеки і куди звертатися тим людям, які сьогодні хочуть, е, претендують на таке медичне забезпечення?
В області дійсно виділяються кошти на пільгове медичне забезпечення, тобто на, на безплатні рецепти, які виписані лікарями. На цей рік нам виділено вісімнадцять мільйонів гривень на безкоштовне медичне забезпечення. І вже в цьому році ми виписали рецептів, не ми, а медики виписали рецептів на тридцять п'ять тисяч постраждалим. Звичайно, це досить мізерні суми для нашої області. І тому завжди виникає якесь питання невдоволення чорнобильців.
Чи всім вистачає, так?
Не всім вистачає, тому що в законодавстві не передбачено, що, наприклад, одному постраждалому сто гривнів, а другому тисячу чи дві тисячі.
А другому?
І, відповідно, отримує той, хто перший звернеться. І із-за того ми вже придумували різні механізми, як з цим боротися, але наразі, наразі поки що питання не вирішене. Тендери на вибір аптечних закладів проводять районні державні адміністрації і міськвиконкоми на місцях. Ми лише виділяємо їм кошти, тобто наш департамент є транзитчиком, через який проходять кошти. В минулому році, я скажу, таких коштів було виділено шістнадцять з половиною мільйонів, в цьому році на півтора мільйона більше. В минулому році було виписано сімдесят тисяч, для сімдесяти тисяч постраждалих. Ну, ще раз повторююся, що це досить мізерні суми. Будемо надіятися, що вони збільшаться.
Людям треба звертатися за місцем е,
За місцем проживання, за місцем реєстрації, там, де вони прикріплені до поліклініки, чи до лікарні, чи до амбулаторії і так далі.
і так далі.
Да.
Ну, а тим часом у нас знову глядач на лінії. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Доброго вечора.
Доброго вечора, запитуйте, будь ласка.
Я хочу запитати, е, у мене родичка в селі, їй п'ятдесят років виповнюється на цій неділі. У нас у її четверо дітей, вона рахується по, е, многодітною матерою. Чи має вона право п'ятдесят років піти на пенсію?
Дякуємо.
Якщо їй присвоєно президентом звання мати-героїня.
Тільки в тому випадку. Ну, ми до цієї теми матерів, героїнь трошки пізніше торкнемося, але от продовжуючи чорнобильську тему, є така інформація, що протягом двох останніх років діє, більш відновилася чи запрацювала програма «Чорнобильське житло».
Так, тільки в тому випадку.
Що це сьогодні за програма, які кошти передбачено, хто отримав, хто отримає, які суми фігурують у ній?
У нас в області на квартирному обліку для забезпечення житлом постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи знаходиться дві тисячі дев'ятсот чоловік. І дійсно останніми роками взагалі не виділялися кошти для, по державній програмі для придбання житла для постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. І лише перші кошти були виділені у дві тисячі одинадцятому році, за які в області було придбано вісім квартир. У дві тисячі дванадцятому році таких коштів було виділено одинадцять мільйонів сімсот сімдесят дві тисячі, за які ми придбали сорок дві квартири. Ще наразі їх ми не вручили, але до Дня Незалежності голова обласної адміністрації вручить ключі від квартир тій категорії, тим людям, які попали по черговості в цей список. Квартири закупляли в Клевані, в Костополі, в Млинові. <clears throat> Найбільше квартир отримає, отримають постраждалі, які зараз живуть в місті Дубно. Багато квартир отримає місто Рівне, Костопіль, Сарни, Зарічне.
Це залежало від того, де була можливість придбати, чи від того, де найбільше є людей на обліку?
Де була можливість придбати, тому що є межа, за яку можна придбати один квадратний метр. І саме визначилися на цих місцях, в новобудовах, досить гарні квартири, закінчені. Я скажу, що на цей рік затверджено теж в державному бюджеті загалом для України сто п'ятдесят три мільйони гривень, із тих ста п'ятдесяти трьох мільйонів гривень одинадцять мільйонів сімсот дев'яносто дев'ять гривень для нашої області. Це приблизно знову стільки ж квартир буде. Ну, питання...
Це передбачає міграцію населення? Чи будуть людям давати найближче там, де вони живуть?
Ну, загалом питають згоди людей, і люди згоджуються. Ну, звичайно, кожен хоче в обласному центрі, але зрозумійте, що ціни не дозволяють придбати житло в обласному центрі, в тих межах, в яких нас обмежують. І тому люди згоджуються на житло будь-яке. Ми питаємо згоду, вони пишуть заяви, що не заперечують там в отриманні житла в інших районах Рівненської області, крім Рівного.
Зрозуміло. Тобто вже фактично є щасливі новосели, вже десь так можна сказати, що число їх визначилось.
Так, уже, уже зараз завершуються остаточні такі нюанси оформлення документів.
Тобто вже, можна, вже вони готуються, адже серпень вже недалечко.
Так. В основному люди вже знають, хто отримає це житло, тому що списки формувалися ще в минулому році осінню, і фактично під кожного черговика куплялося житло.
І, і таким чином вже, скажімо так, процес зрушився.
Так що, я думаю, процес зрушився.
Принаймні, щороку по, по кілька квартир і вже буде.
Так. Ну, звичайно, це досить мало, якщо дві тисячі дев'ятсот стоїть у нас на черзі. Ми зараз забезпечуємо першу категорію постраждалих. Це е, ті, які стояли ще з вісімдесят дев'ятого року. Звичайно, це так.
Вони вже е, дочекалися. А тим
Наразі розглядається зараз питання забезпечення житлом в цьому році дітей-інвалідів, чорнобильців.
це теж дуже актуальне питання, так.
Так.
Але ми ще, оскільки воно не діє, ми все-таки звернемося до нашого глядача, який теж хоче вам поставити запитання. Доброго вечора, ми вас слухаємо, ви в ефірі.
Алло, добрий вечір. У мене до вас таке питання на загал путівок. Дивіться, це Дубровиця, ми маємо зону. Скажіть, будь ласка, як забезпечується оцей літній період путівками? Тому що була відповідь у соціальній службі про те, що дуже погано в цьому році путівками і може ваша черга буде аж у чотирнадцятому році.
Якщо ви добре мене почули, то я сказала, що в нас триста сімдесят тисяч постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, із них сто п'ятнадцять тисяч дітей. А путівок ми отримали лише двадцять дві тисячі вісімсот вісімдесят сім путівок. І, звичайно, ми не можемо забезпечити всіх бажаючих. І тому в управліннях праці на місцях є черги, згідно яких, згідно черговості, надається путівка. Щоб ви отримали путівку в дві тисячі тринадцятому році, вам необхідно було до п'ятнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року подати заявку і довідку від лікаря.
Тобто це робиться все на перспективу.
Так.
Зараз ця людина, наш глядач, повинна зробити наступне, на наступний рік подавати.
Так. До п'ятнадцятого жовтня ви повинні подати заявку до управління праці Дубровицького з тим, щоб вас поставили на чергу на чотирнадцятий рік.
І то, ну, тобто не вистачає всім, доводиться чекати і готуватися до цього заздалегідь.
Так. Так.
Ну і ми опускаємо дуже багато питань, бо лишається мало часу. Все-таки повертаємося до теми допомоги при народженні до, е, дитини і е, матерів-героїнь, оскільки ми цю тему ну ніяк не можемо обминути, все-таки це Рівненщина, е, одна з перших, якщо я не помиляюся, в Україні.
Так, в Україні. Скажу, що в цьому році вже присвоєно звання мати-героїня тисячі двісті сорока двом жінкам. Загалом за період президентства Віктора Януковича в нашій області присвоєно для сімнадцяти тисяч триста сорока семи жінкам звання мати-героїня. І що радісно, що всі ті жінки отримали одноразову допомогу при присвоєнні цього звання. А вона складає десять мінімальних заробітних плат. На сьогоднішній день це одинадцять тисяч чотириста сімдесят гривень. Звичайно, ті матері-героїні, які не дочекалися цього звання, вони, відповідно, і їхні сім'ї не отримають цієї допомоги. Це, ну, звичайно, шкода, але таке законодавство.
Зрозуміло, в нас знову є глядач. Доброго вечора.
Доброго вечора, запитуйте, будь ласка.
Добрий вечір. Я би хотів задати таке запитання для вас, пані. Е, В обласній лікарні, коли лягаєш, зараз поступаєш туди, там обов'язково, почти, почти обов'язково, треба двісті гривень благодійний внесок. Якщо ти його не заплатив, значить вони другими способами, посилаючи на різні там УЗІ, коротше, на ті процедури, які навіть тобі не потрібні, ну, ну вони платні, щоб з тебе стягнути все рівно ці гроші.
Зрозуміло, вибачте, в нас дуже обмежений ефірний час.
Хто видумав оцей благодійний внесок?
Так, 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 зрозуміло. О, пані Ольго, будь ласка, чи це є обов'язково? Це дуже актуальне питання.
Я вам хочу сказати, що це не моє питання, не моя компетенція, це управління охорони здоров'я, тому вичерпної відповіді я сказати не можу.
А, зрозуміло. І продовжуємо все-таки про матерів героїнь. Присвоєння звання, матеріальні сьогодні досить високі винагороди, скажімо так, чи матеріальні допомоги, чи як правильно їх назвати, допомоги при народженні дитини офіційно, так воно називається.
Допомога. Так.
Чи стало більше народжень у нас в області завдяки цьому?
Ну, відповідно, більше. Відповідно, більше стало народжень, тому що ми знаємо, що при, при народженні першої дитини е, отримує мама чи тато, хто подав документи, біля тридцяти тисяч, зараз двадцять дев'ять тисяч шістсот двадцять гривнів, із них дев'ять тисяч шістсот зразу, одноразова допомога на руки, всі інші розбиваються там на, на три роки. Значить, при народженні другої дитини біля шістдесяти тисяч, при народженні третьої і більше дитини сто шістнадцять тисяч. Звичайно, люди зацікавлені, але турбує ще такий момент, що попри те, що отримується така допомога, дуже багато народжується дітей в неблагополучних сім'ях, які так, так, як вирішення фінансових проблем.
Тобто це використовується як фінансов... вирішення фінансових проблем.
І ті люди, ті гроші не спрямовуються саме на придбання необхідного для дитини.
Зрозуміло. От скажіть, будь ласка, є таке ще поняття, як соціальна допомога одиноким матерям. Сьогодні багато йде трактувань, і навіть йшлося про те, щоб відстежувати, чи мати насправді є одинока, чи вона просто не бажає оформляти свій шлюб і разом з тим отримувати державну допомогу. Чи ви якимось чином маєте таку інформацію, оперуєте?
Є така, є інформація, і я можу її назвати, що в нас в області перебуває на, на отриманні державної допомоги десять з половиною тисяч матерів-одиначок. Але хочу сказати, що нове законодавство внесло зміни, прирівняло до матерів-одиночок вдівців і вдов ті, які не отримують пенсії і ніякої іншої соціальної допомоги.
Вдів?
Вони теж можуть користатися такою допомогою. Звичайно, дуже багато випадків є, коли мама не реєструє тата, або зумисне, або якісь іншої причини.
Коли батько забезпечений, займається бізнесом, живуть в одній хаті чи в квартирі разом, сусіди це бачать і, звичайно, звертаються до соціальних служб.
Разом живуть, виховують дитину.
Звичайно, це відстежують наші соціальні інспектори, але, на жаль, впливу ми не маємо. Це треба лише е, лишати цієї допомоги через суд.
Зрозуміло. А скажіть, чи є сьогодні, чи існує така в області цифра, от скільки мами, які народили дітей, мами-героїні і мами, які отримують соціальні такі допомоги за певний період часу, скільки їм держава надала можливості виховувати своїх дітей краще і бути благополучнішими в матеріальному?
Я скажу, якщо відносно цифр, то на цей рік в нас лише на допомогу ось таким категоріям, не буду перераховувати, держава виділила мільярд шістсот мільйонів гривень і триста двадцять мільйонів на забезпечення, на грошове забезпечення постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Так що ми працюємо із такою цифрою майже два мільярди. І тому кожну цифру треба відстежити, за кожну цифру треба відповідати, і на кожну цифру треба оформити пакет документів. Так що дуже відповідальна робота.
Це дуже відповідально, так. Ну, у нас є зараз глядач, я думаю, що це буде, мабуть, останній дзвіночок на сьогодні. Доброго вечора, ви в ефірі, слухаємо вас.
Добрий вечір. <clears throat> Ви мене чуєте добре?
Добре чуємо вас.
Ага, я теж мати героїня, я маю п'ятеро дітей, мені вже шістдесят чотири роки, я дуже хворію. Я би хотіла вас запитати, чи можна десь взяти путівку, щоб відпочити, десь якийсь санаторій, бо своєї пенсії я на санаторій не можу поїхати відпочити. Покажіть мені, до кого мені звернутися?
Дякуємо за запитання.
Група інвалідності чи є?
А у вас є група інвалідності, якщо ви ще на зв'язку? Все, вже не, не на зв'язку. То скажіть, якщо є, якщо немає.
На жаль, ті категорії пенсіонерів, які не мають групи інвалідності або якогось іншого статусу учасника Великої Вітчизняної війни, інваліда Великої Вітчизняної війни, ми путівки надати не можемо. Але в разі, коли людина має групу інвалідності загального захворювання, такі путівки ми теж по черговості надаємо.
Дякую. Ну, і я знаю, що відбулися зміни в догляді за психічно хворими, в оплаті і так далі. Що відбулося, який сьогодні порядок?
З першого вересня дві тисячі дванадцятого року внесені зміни до постанови Кабінету міністрів, згідно якого суттєво збільшилась допомога по догляду за психічно хворими першої і другої групи. Якщо, скажімо, ця допомога була в межах біля двохсот гривень, то зараз вона в десять разів збільшилася.
І для порівняння скажу, якщо на перше вересня дві тисячі дванадцятого року в нас було триста п'ятдесят вісім психічно хворих, то вже на сьогоднішній день у нас дві тисячі сорок три психічно хворих.
Раптом пош... пішла <laughs> хвороба.
Е, так, і тому зараз це проблема для області, тому що кошторисні призначення не передбачені для такої категорії, для, для такої кількості психічно хворих. І тому, я думаю, будуть внесені зміни.
Ну, це викликано тим, що все-таки кошти пішли, чи це просто...
Я думаю, що це пішли кошти і, ну, це визначає Ел Ка Ка нашого центру психічного здоров'я.
Ну, але мусить бути і реальне захворювання.
Я думаю, там беруться до уваги всі показники, тому що, може, це була несуттєва така допомога для декого двісті гривень, щоб ходити по інстанціях, брати довідки і так далі.
І, і довідки, купу документів оформити, так.
А зараз уже просто варто, варто це робити.
Ну, мабуть, це правильно, тому що останнім часом, протягом останніх років ми бачимо, скільки є проблем з людьми, які хворіють і не обстежують.
Я хочу сказати, що для нашої області вона теж в, в числі перших по захворюваності на психічні розлади. І навіть в наших будинках-інтернатах не вистачає місць для психічно хворих, особливо чоловічих місць. Так що маємо берегти чоловіків в першу чергу.
Ну, будемо їх берегти. В нас залишається поза межами нашого ефіру дуже багато е, питань, тому що, бачите, яка активна в нас сьогодні аудиторія була. Дуже приємно було поспілкуватися, дуже дякую, що завітали до нас. А нашим глядачам е, скажу таке, слідкуйте, коли знову буде у нас в ефірі пані Підкидач. На все добре, тримайтеся.
До побачення.